Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. За допомогою санкцій йде неквапливе стискання пальців на шиї російської економіки. Країна-агресор тоне у своїй нафті. З 5 лютого набуло чинності обмеження ЄС, G7 й Австралії на російські нафтопродукти, що перевищують певну цінову стелю. Як підрахували аналітики з фінського центру КРЕА, тепер щотижня бюджет РФ втрачатиме додатково майже 2 мільярди доларів. Росія хотіла домогтися паніки на нафтовому ринку, а у підсумку сама залишилася біля розбитого корита та не знає, куди подіти сировину. Детально про нове ембарго та його дієвість розповіла впливова українська дипломатка, радниця глави Міненерго України Лана Зеркаль. У Фейсбук вона зазначила, тільки дурень або російський агент зараз може говорити, що санкції не працюють. Насправді Росія тоне у своїй же нікому не потрібній нафті, а економіка йде на дно. Світ не перевернувся до гори дном, світові ринки не відреагували на це ніяк, гірше стало тільки Росії. Спокій на ринках – ознака успіху нових санкцій, пише Зеркаль. У Росії вже простоює 12% потужностей нафтопереробки. Москві нікуди збувати своє токсичне паливо. Нафту та пальне у РФ за копійки скупили Китай та Індія. Але це лише мала частка необхідного обсягу експорту. Далі буде тільки гірше, бо зберігати ніде ні нафту, ні нафтопродукти. Кремль домагався паніки на ринках і стрибка цін, щоб торгуватися за скасування санкцій на своїх умовах, але програв і у цьому. Спокійне, неквапливе стискання пальців на шиї російської економіки саме те, що нам із вами потрібно, констатувала дипломат. Нагадаємо, на думку радниці міністра енергетики, Україна має говорити з Угорщиною мовою сили та використати нафтопровід «Дружба» як важіль впливу на офіційний Будапешт, який блокує запровадження ембарго на нафту з РФ. Україна може використати нафтопровід «Дружба» як важіль впливу на Угорщину. Угорщина скаржиться на те, що залежить від нафтопроводу «Дружба». Але, по-перше, вона вже відмовлялася від російської нафти, коли в 2019 році вона була забруднена хлором. А по-друге, цей нафтопровід проходить українською територією, а в Україні війна і наш інтерес в найскорішому перекритті Росії всіх фінансових джерел, що живлять цю війну, написала Зеркаль у Фейсбук. Під час онлайн-дискусії Київського безпекового форуму 25 травня Зеркаль також коментувала питання можливого впливу на офіційний Будапешт та припустила, що з окремою ниткою нафтопроводу, яка йде до Угорщини, може щось статися. В руках України є прекрасний важіль – це нафтопровід «Дружба». Навіть якщо ми дуже цінуємо відносини зі Словаччиною, яка також отримує нафту через «Дружбу», до Угорщини йде окрема нитка. Було б дуже доречним, якби з ним щось сталося, зазначила Зеркаль. Водночас вона порадила не фокусуватися на питанні ембарго, адже це, на її думку, дало можливість Орбану та Угорщині шантажувати ЄС та постійно підвищувати ставки у цій дискусії на крові. Водночас, як вважає Зеркаль, європейська боротьба навколо ембарго також збільшує ціни на нафту та пальне. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.